Прошивка дронів, їхнє налаштування, обладнання. Тобто робимо все для того, щоб дрони могли летіти і вражати ціль. Використовуємо те, що є, закуповуємо нове. Постійно тестуємо, постійно вдосконалюємося. Коли до нас попадає нова партія дронів, насамперед беремо один з всієї партії, оцінюємо, який там, ну, з чого він складений загалом, що з ним можна робити і на яку позицію він поїде, що в нього буде по дальності приблизно, тобто чи він розчитаний на близькі цілі, середня дистанція, чи можна запустити його і десь в тил. Встановлюємо свою прошивку. Менше набагато впливає російський РЕБ, і фактично неможливо вичислити місце положення пілота. Такий напрям, який постійно, постійно все в ньому змінюється, навіть не те, щоб місяцями, а буває навіть тижнями. Тобто щось нове придумують росіяни, ми піддивляємося, буває в них, так як, ну, ворога вчитись потрібно теж періодично, так як і вони в нас. Це все швидко потрібно знайти, зібрати і реалізувати на польотах, щоб вражати ці ж самі цілі, типу коробочок, які з ребами постійно пригають по частотах, тому є певні складнощі з цим. Вперше FPV в бойових діях, наскільки масового застосування набуло саме в нашій війні. І тут, ну, скоріше, вчимось, ну, власним розумом. По суті, нам немає чого перейняти від західних партнерів, так як досвіду використання FPV у них немає. Бо ми на нього просто там вішаємо абсолютно будь-який боєприпас, будь то кумулятивний на техніку, там осколково-фугасний на живу силу противника, ну або термобаричний на укриття. Ось, тобто це дешево, це ефективно і це саме головне точно. Єдине, що потребується від пілота, тобто від того, хто його буде використовувати, це навички, тобто по керуванню і певні знання по ребах, як їх можна облетіти чи знешкодити і чим саме. Ми можемо при певному обладнанні, при хорошому обладнанні, звісно, яке буде налаштоване, можна залетіти і на 25, і на 30 кілометрів.
Чим займешся після війни?
Після війни відновлюсь, мабуть, на навчання в медичний університет. Ось і далі навчання і робота.